Звичайно, ми всі люди живемо на землі і всі нуждаємося в допомогі, всі нуждаємося в якихось продуктах, в інших речах. Але наша головна ціль, що ми сьогодні хочемо вам донести і щоб ви зрозуміли, що наше серце, наша душа безсмертна, яку дав нам Бог, вона так само нуждається в Божому Слові, яке являється Божим хлібом. Воно так само нуждається. Тому що ми кожного дня так Богом створені, що коли ми вранці проснувшись, ми хочемо снідати, коли ми попрацювали, ми хочемо обідати, коли ми приходимо додому, ми хочемо вечеряти. Так устроєне наше життя. Але разом з тим ми сьогодні говоримо, ми про це наголошуємо, ми про це будемо співати, про те, що в нас є безсмертна душа, яка нуждається так само в небесному хлібі.
Слава Богу за друзів, газети. Хай Бог благословить.
І тільки ти мені поміг, і тільки ти простив мій гріх, і тільки ти лікуєш мої рани, і тільки біля твоїх ніг я очищаюся, як сніг, тобі я серце віддаю назавжди. Ім'я єдине нам дає спасіння. Я безліч раз кажу, що це Ісус. Душі моїй приніс Він воскресіння. Життя старе я більш не повернусь. І тільки ти мені поміг, і тільки ти простив мій гріх, і тільки ти лікуєш мої рани, і тільки біля твоїх ніг я очищаюся, як сніг, тобі я серце віддаю назавжди.
Слава Богу.
Слава Богу.
Небагато часу назад, <clears throat> коли дорога була відкрита, ми були в Ягідному. Ягідному. І люди розказували, що вони пережили, з чим вони зустрілися, плакали. Ми їм говорили, що потрібно молитися. І жінки, одна жіночка плакала і каже, якби ми не молилися, то нас би тут не було.
І ми, можливо, не осознаючи того, кажемо: Господь, чому, коли ти всемогутній, коли ти можеш все, коли ти Бог люблячий, чому ти допускаєш оце велике горе, оцю велику біду, яка спіткала нашу країну, наш народ, через що? І в нас немає відповіді на це питання. Знаєте, багато тисячоліть назад ця війна розпочалася. Там, в Едемському саду, коли людина не послухалася Бога, прийшли наслідки, які були не дуже приємні. Сьогодні ця війна продовжується, ми її не бачимо. Але час від часу ми бачимо наслідки від цієї війни.
Віру можна отримати тільки через Боже Слово. І так є написано, що від слухання Божого Слова в серце людини приходить віра. І ви сьогодні є найщасливішими, найщасливішими людьми, тому що ви вділили свій час і ви прийшли послухати про Слово Боже. І я вас благословляю в ім'я Ісуса Христа, щоб у кожного із вас в ваше серце прийшла настояща віра. І Ісус Христос, війди в моє серце. Ісус Христос, я своїми устами визнаю, що Ти є Спаситель, що Ти є мій Бог. Це є покаяння.